Талановиті гравці зі всієї України отримали можливість потрапити у великий футбол. Рівненський «Верес» організував відбір кандидатів до основної команди. Загалом надійшло більше дев'ятсот заявок. Не всі з футболістів приїхали на перегляд, але за перші дні відбору тренери побачили у справі кілька сотень гравців не лише з Рівненщини, а зі всієї України.
Найбільше заявок у нас залишилось на сьогодні з регіонів України, тобто на сьогоднішній день ми відібрали сорок заявок, сорок футболістів, які прийшли в півфінал. Сьогодні буде визначено фіналістів двадцять чоловік, і завтра ми вже проведемо фінальний тур, після якого виявимо того унікального футболіста, який через наш турнір попаде в команду «Верес».
Рівнянин Дмитро не пробився до півфіналу, але прийшов повболівати за свого друга. Хлопці разом займалися футболом в академії «Стандарт», а нині виступають у чемпіонаті району. Тож, дізнавшись про відбір, вирішили випробувати свої сили.
Подивилися в інстаграмі, виклали, що потребують, ну, гравців на ті чи інші позиції, тому що там продали того, то того, то і потрібні гравці. І сказали лишити заявку. Ми лишили заявку, так і опинилися тут.
Перший етап відбору розпочався у суботу на двох штучних полях. Футболісти відпрацьовували базові вправи з м'ячем, гру в пас, дриблінг, удари по воротах та виходи сам на сам з воротарем. Один із тих, хто пробився до півфіналу, двадцятисемирічний Іван з Березного. Свої шанси на перемогу хлопець оцінює п'ятдесят на п'ятдесят.
Сподобалось, складно не було, нормально все пішло. А є хлопці хороші такі, пару чоловік бачив. Теж грали з Рівного, непоганих.
За перебігом відбору спостерігає і головний тренер «Вереса» Юрій Вірт. Вже невдовзі основна команда вирушить на тренувальний збір до Туреччини, і разом з досвідченими гравцями туди відправиться найкращий із цих хлопців.
Це дуже класна ідея, мені подобалося. Радий, що приїхало багато футболістів на перегляд. Є цікаві футболісти, є молоді футболісти цікаві. Ми постараємося один, два, а може й три футболісти, які будуть з нами тренуватися, а далі ми вже будемо приймати по ним рішення.
Вирішальні етапи відбору проходять на штучному газоні тренувальної бази «Вереса» на вулиці Захисників Маріуполя. Цікаво, що у дві тисячі п'ятнадцятому році оновлений рівненський клуб вже проводив подібний відбір. Однак відмінність в тому, що сьогоднішній переможець зможе потрапити одразу на найвищий рівень українського футболу – виступати у прем'єр-лізі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.